Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
В сум'ятті гніві нової ери крізь біль, зневіру і грім образ безстрашні ангели, волонтери спішать на поміч в наш грізний час, у душі стукають про підмогу, бо ж треба коштів, і чималих, їх ждуть поранені, наче Бога, і полонені так вірять в них. Без охорони і без міліції, через осінній туман густий, вони везуть в двадцять першім віці шкарпетки й каски на блокпости, бронежилети везуть, і берці, і ковдри, і спальники, і бинти. Як же вміщається в їхнім серці груз милосердя і доброти? Вони не всидять в шпаринах тихих, не відгородяться муром справ. На схід країни їх кличе лихо, героям нашим їх Бог послав. Вони стійкі в благороднім ділі, без слави, почестей, нагород. Це волонтери, святі і смілі. Це наші люди, це наш народ.